Сьогодні у нас незвичайне свято. Воно зіткане з добра і щирості, ніжності та зворушливості. Сьогодні в Україні відмічається День батька. Чи можливо дати чіткі визначення і характеристики ролі тата для сім'ї, рідних і близьких, для держави і суспільства в цілому? Важко сказати. Швидше за все, у кожному конкретному випадку вони будуть зовсім різні, проте всі ці можливі формулювання буде об'єднувати одна абсолютно чітка риса – любов і відповідальність. День батька в незалежній Україні – це порівняно молоде свято, але в цьому є щось, що не можна передати словами. Шанування батьків – один з найсвятіших обов'язків людини. Батьки нас зростили, виховують, навчають добра, люблять. Як не відплатити їм пошаною, любов'ю, ласкою і допомогою? А власне тільки цього на схилі літ і хочуть вони від вас, дітей. Тато – це та людина, яка може для дітей зробити все – захистити у лиху годину, розділити нашу радість. Він може бути для вас вірним другом, порадником. Татусь – це основа сім'ї. Споконвіку в сім'ї батько вважався господарем. Він піклується про родину, годує та захищає її. Він навчає нас жити по закону любові і правди, не дає нам спіткнутися на життєвих дорогах, будить совість, береже від ганьби. Роль батька в сім'ї неоціненна, тому діти шанують своїх батьків. Його слово, його приклад мають бути святим обов'язком в кожній родині. Тату, татусю, таточку, скільки ніжності й теплоти в цих словах. А чи завжди ми знаходимо час, щоб сказати татусеві, як ми його любимо, як він нам потрібен, що він для нас означає? Життя біжить дуже швидко. Не встигнеш оглянутися, як пробіжить дитинство, промайнуть роки юності та зрілості. І, оглянувшись, зрозумієш, що так і не встиг сказати татусеві ті слова, які хотів або повинен був сказати. Пригадаємо слова Василя Сухомлинського. У світі є батьки і діти, твої тато й мама, діти твоїх дідуся й бабусі. Рід людський складається із поколінь. Це велика мудрість нашого буття. Повага, вшанування старших поколінь – закон нашого життя. Воля і слово старших – закон для всіх нас. Хай завжди між батьками й синами буде радість і взаєморозуміння.
Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг. Таточку, татусю, ти один такий. Будь же, мій татусю, завжди молодий. З тобою, я знаю, пройдем всі дороги, стежки, що до щастя вели. І завжди ми будем на рідні пороги вертатися, де б не були. Зі святом!